Не надто безпечно сьогодні в нашому українському, але тимчасово окупованому Криму. Давайте долучимо до нашого ефіру політолога Володимира Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Вітаю вас.
З прийдешнім Новим роком, по-перше, і питання. Пане Володимире, ну тут дехто анонсував закінчення війни вчора. І таке враження, що цей прогноз не дуже то реалізувався.
Сьогодні два рази зранку порушили, так?
Ну, причому приємно, що не тільки російські загарбники це робили, а й ми атакували російські об'єкти. Але якщо от повернутися до серйозного розкладу, от ваше враження, ваші очікування від, відповідно, наступного року. Кажуть, що Трамп хоче війну припинити. Він же каже, що це не так просто, як було говорити про це під час виборчої кампанії. Ви з якими очікуваннями зустрічаєте Новий рік?
Очікування, на жаль, неоднозначні. Я думаю, що багато хто з нас хоче завершення війни, але все ж таки, думаю, що більшість українців не хоче і завершення на несправедливих умовах, на російських умовах. Саме тому і неоднозначність очікувань. Але от історія з прогнозом, про яку ви згадали, вона насправді дуже симптоматична. Вона якраз пов'язана з очікуваннями, коли от очікування частини людей, які, знаєте, хочуть дива. Навіть і розуміють, що ну, неможливо війну припинити за декілька днів без якихось там офіційних перемовин. Ну, не буває так, але все рівно хочеться дива. Ну і дехто вирішив використати це в своїх інформаційних інтересах, схопити хайп, привернути увагу і до себе, скажімо так, збільшити кількість переглядів своїх ютуб-каналів. Ну, от і розіграли.
Я мушу втрутитися, треба назвати речі своїми іменами і всіх закликати відписатися від Дмитра Гордона, а на наші канали підписатися. Не вибачте, продовжуйте.
Да, ну, я просто тут фіксую, скажімо так, інформаційний сенс цієї сенсації, і з чим це може бути пов'язано. Щодо очікувань, у мене, ну, очікування неоднозначні, які, як я вже сказав. Враховуючи чинник Трампа, а саме він породжує ці очікування завершення війни, очікування мирних переговорів. Це ж не тільки очікування. Я думаю, що будуть і певні дії з боку команди Трампа. Ну, вже анонсований візит до Європи, в тому числі і до Києва, спецпредставника Трампа, генерала Кіта Келлога, який має приїхати от після новорічних свят до деяких європейських столиць, до Києва, от поки невідомо, чи поїде він до Москви, і чи буде там, можливо, на якомусь нейтральному майданчику зустріч з представниками Росії. Але тим не менш спроба домовитись про початок переговорів, я думаю, буде. Інша річ, а чи буде вона вдалою?
Більше того, навіть якщо раптом домовляться про те, що там, наприклад, після інавгурації Трампа розпочнуться якісь офіційні переговори про завершення війни між Росією і Україною, ми вже бачимо ультиматуми з боку Росії. Е, і саме ці ультиматуми, які є неприпустимими і неприйнятними для нас. Думаю, що значною мірою для американців теж, тому що погоджуватись на мир на е, умовах Кремля буде означати поразку, поразку С Ш А, поразку особисто і для Трампа. І тому я думаю, що навіть для е, Трампа це не дуже прийнятно. І тому, е, якщо навіть переговори розпочнуться, я не очікую ніяких швидких домовленостей. Мир е, не те, що там за двадцять чотири години. Я думаю, що і за двадцять чотири тижні не так просто буде домовитись. Найбільш ймовірний варіант розвитку подій, на мій погляд, це і початок переговорів, вони можливі, хоча да, ну, переговори про завершення війни, і одночасно продовження самої війни. Стиль Путіна тиснути на переговорний процес шляхом військових дій. І наше завдання, завдання наших Збройних сил і, в принципі, всієї країни, яка має допомагати нашим Збройним силам, зупинити наступ ворога. Оце завдання номер один. От про це треба в першу чергу думати. Не чекати якогось дива, що там Трамп нам подарує, знаєте, от як такий чарівний подарунок під ялинку, да, мир, припинення війни. Ні, спершу, спершу треба ворога зупинити. І от тільки це е, силовий тиск, військовий тиск на Путіна може нам е, надати шанси на припинення війни.
Пане Володимире, знаєте, мені подобається, як традиційно реагують на все соціальні мережі, і після цих прогнозів, як вони написали, ну, колись Гордон точно вгадає.
<laughs> Ну, це як в рулетку, да, можна або в казино, да, да. Ти можеш, да, що називається, тикати пальцем в небо, але ну, колись там, можливо, щось і станеться. Ні, ну в даному випадку мене більше хвилює не тільки оці там самі по собі ці прогнози, якраз ще й і вчора, і позавчора в соціальних мережах скоріше домінували такі іронічні дописи, багато іронічних коментарів було, але, розумієте, інформаційно Гордон зміг привернути до себе увагу. В цьому сенсі, ну, він скористався, скажімо так, своєю сенсацією. Чимось мені це нагадує, до речі, історію професора Солов'я про Путіна в холодильнику. Те ж саме, да, і критичне ставлення, іронія, сарказм. Але професор Соловій залишається коментатором навіть, до речі, в інформаційному українському просторі.
І я думаю, що ну, Гордон вирішив, ну якщо професору Соловйову можна, а чому мені ні? Щось подібне треба зробити. Він просто ну, бачить, які очікування є в суспільстві, і ну, їх використав в своїх інтересах. До речі, звернув увагу і на інший бік. Тут не про Гордона, а така близька і пов'язана з прогнозом Гордона сенсація обговорення от останні два дні інформації про таємний російський літак, який був у Вашингтоні, в Нью-Йорку. І це теж породило інформацію про якісь таємні мирні переговори. Жодних підтверджень немає, а конспірології навколо цього багато. Навіть самі Росії почали спростовувати, але тим не менш це породило конспірологічні припущення, але які? От я дивлюся по дописах от і в Фейсбуці, і в деяких інших соціальних мережах. Частина українців, вона в даному випадку якраз побоюється. Побоюється тому, що у Трампа можуть дійсно вести якісь мирні переговори з росіянами. Хоча, на мій погляд, ну, точно росіяни не будуть вести переговори на американській території. Тим більше, ну, щоб там, не те, що Путін, навіть Патрушев на, на, вилітав до США, ну, якось я в це мало вірю. Десь там в Туреччині там, або в Еміратах зустрічатися, це одне. А вилітати в США, ну, не вірю я в таку інформацію. Але сама поява такої конспірології, ну, це певний діагноз. Діагноз того, що попит от на таку конспірологічну інформацію він існує. І тому дійсно тут потрібно лікуватися, зокрема, от і іронією, і критикою, ну і спростування от таких псевдопрогнозів.
Тож, пане Володимире, найбільша небезпека в цих так званих прогнозах – це що? Війна – це довгий і страшний марафон, і ніхто не знає, коли він зупиниться і закінчиться. А тут хтось каже, типу, все, можна, можна вже далі не бігти, можна далі не гребти, можна далі не карабкатися.
Кафедра збір на два мільйони відкритий,
Так, відкритий збір для підрозділів Шаман Бату. І війна продовжується, особливо коли ти перебуваєш десь в, в, в Донецькій області, або, відповідно, в Курській, або на інших участках, ділянках фронту. Між іншим, про ці літаки, які ви згадали, російські, які прилетіли, їх вже пустили для того, щоб здійснити ротацію російського дипломатичного, ну і ФСБшного, ФСБшного персоналу в посольствах і в, в представництві Росії при ООН. Але я про інше. От, пане Володимире, зрозуміло, що, ну, мені здається, нічого тут поганого в тому немає, що, ну, як мінімум я, мабуть, ви теж, це теж питання, належимо до сорока чотирьох відсотків українців, які сподіваються на Трампа.
І сподівання, особливо під новий рік, тут нічого поганого немає. Але от у мене до вас питання таке. А як ви оцінюєте, чи достатньо українська владна команда, Офіс президента робить для того, щоб ну, вибудувати ці контакти саме з тими, хто прийде на заміну адміністрації Джозефа Байдена?
Ні, ну контакти е, напрацьовується, робота йде. Е, ну і ми бачимо не просто якісь там припущення, а реальні факти. Е, те, що президент Зеленський відразу після перемоги Трампа привітав його, це було важливо зробити навіть з психологічної точки зору. Ну, крім того, скажу так, у Зеленського був боржок перед Трампом, тому що Трамп був першим закордонним державним діячем, який привітав Зеленського з перемогою на президентських виборах в дев'ятнадцятому році. Тому тут і боржок треба було повернути, але головне, і це багато хто розумів, навіть в Європі і серед критиків Трампа, що з Трампом треба налагоджувати відносини. І він дуже, скажімо так, так уважно ставиться до проявів уваги до себе. От хто привітав, хто ні. І тому це був перший крок. Зустріч в Парижі, візит нашої делегації в США, яка зустрічалася із представниками діючої адміністрації, але був, була зустріч і з представниками команди Трампа, зокрема з представниками його безпекового блоку. Ну і от зараз те, що вже анонсований візит генерала Кіта Келлога, зокрема і до Києва, це теж свідчення того, що контакти є, робочі контакти є. Думаю, що є і певний обмін інформацією, якісь неофіційні контакти, про які широкому загалу не повідомляють, але тим не менш тут головне, щоб була робота. Тим більше, що ми бачимо, що Росія теж працює на цьому напрямі. Оскільки у Трампа поки що немає е, якогось публічного офіційного плану, є тільки там інтерв'ю, заяви окремих представників його команди, але е, офіційної позиції, от на яких умовах завершити війну, поки що у Трампа немає. І тому Росія намагається нав'язати е, своє бачення е, того, як завершувати війну, на яких умовах. Вони явно хочуть вести переговори тільки з США. І от заяви і самого Путіна, і його там різних підлеглих про те, що в Україні нібито нелегітимна влада, це не тому, що там нам Зеленський не подобається, а то само собою. І Зеленському Путін теж не подобається, не тільки Зеленському, а абсолютній більшості українців. Але явно в Кремлі хочуть, щоб у Трампа погодились вести переговори тільки от між США і Росією. Але нас це не влаштовує. І, я думаю, не тільки нас, і Європу. Тому потрібно чітко і просувати, і захищати наші інтереси. І щодо порядку денного наступних там майбутніх переговорів, і щодо конкретних ситуацій навколо тем майбутніх переговорів і так далі. Так що в цьому сенсі я думаю, що робота іде, і вона має бути як закритою, так і публічною. От тут потрібні і публічні заяви, і, власне, ми бачимо це, і Зеленський робить такі заяви, і представники нашої Ем Зе Ес, і інші представники нашої влади. Тому я вважаю, що в цьому сенсі певна підготовка до Трампа, вона вже відбувається. А щодо самих очікувань, розумієте, очікування теж різні. Хтось чекає від Трампа швидкого миру, хоча, на мій погляд, ці очікування, ну, певною мірою перебільшені. І ми бачимо, що поки що і у Трампа не визначилось чітким планом, чіткою стратегією завершення війни. Про двадцять чотири години, про мир за двадцять чотири години. Після п'ятого листопада жодного разу. І сам Трамп не згадує, і представники його команди. Навпаки, от про що ви сказали, дійсно є розуміння, що швидко це не вийде. Буде складно. І тому треба готуватися. І те, що Трамп не поспішає в цьому сенсі, можливо, це і добре. А по-друге, от ще одне очікування цікаве, те, що Трамп буде діяти більш рішуче, ніж Байден. Ну, Байден теж наприкінці своєї каденції теж почав діяти більш рішуче. Ну, трохи запізно, на жаль, да. Але от е, варто тоді і е, Трампу і його команді нагадувати, що не, не треба повторювати помилок Байдена. І потрібна рішучість. Зокрема, рішучість потрібна в тиску на Путіна. Мир не буде сам собою. Не тільки силою можна примусити Путіна до завершення війни. Поки що, мені здається, у Трампа є певні ілюзії. Там хочуть домовлятися з Путіном шляхом певних поступок, але це може бути хибним шляхом. Тому треба на Путіна тиснути. Нам треба більше допомагати і треба більше тиснути на Путіна. Це буде більш реалістичний, більш дієвий шлях до миру.
Пане Володимире, в нас кілька хвилин залишається до кінця ефіру, але все ж таки хотілося б спитати, яким політичним або якими політичними подіями основними вам запам'ятається двадцять четвертий? От за якими ви будете згадувати двадцять четвертий рік?
Ну, безумовно, в такому широкому сенсі, міжнародному, і навіть те, що стосується нас, це були президентські вибори в С Ш А. Тому що я пам'ятаю, я в січні був на українських заходах на Давоському міжнародному економічному форумі, ну всі говорили тоді, перші праймеріз відбулися, всі говорили про Трампа. От починали з Трампа в січні і зараз, в грудні теж от про Трампа говоримо. Тому це, можливо, найбільше, чим запам'ятаються ці От, ну, двадцять четвертий рік. Але ви знаєте, насправді для мене важливо, було багато іншого важливого. От при цьому неоднозначному ставленні до Курської операції, я вважаю, що навіть в соціально-психологічному плані це було дуже важливо для нас. Ми побачили, що українські війська можуть наступати навіть на території ворога і перенесення бойових дій на територію ворога і в Курській області. А там зараз теж от ми бачимо, що можемо і наступати, не втратили спроможність наступати. І удари по території ворога в повітрі, і не тільки на окупованих територіях, а й на канонічній території Російської Федерації. От у вас репортажі про це йшлося. І ми побачили якраз в цьому році, що Україна навіть без дозволів там на використання західної далекобійної зброї, але може вести достатньо успішну, результативну, ефективну війну в повітрі проти Росії, бити на відстань більше тисячі кілометрів, а іноді до двох тисяч кілометрів, вражати влучно воєнні цілі, інфраструктурні цілі на території Російської Федерації. От, на мій погляд, це для мене це, цим теж запам'ятається двадцять четвертий рік, що Україна може вести успішну асиметричну війну проти свого ворога. І от саме таку креативність, асиметричність нам треба шукати і в наступному році. Не збавляти темпу, посилювати наш спротив ворогу і примушувати його до завершення війни. Не варто покладатися тільки на добру волю Трампа. Ми самі маємо тиснути на Путіна, ну, з допомогою, безумовно, наших друзів і партнерів за кордону, але в першу чергу від нас залежить те, як далі буде ситуація на фронті і проблеми війни і миру.
Пане Володимире, дякуємо вам за те, що долучилися, і з прийдешнім Новим роком.
Да, вас також вітаю і ваших глядачів.